Greetings, dear colleagues, and all those who
Вітаю шановних колег та всіх, хто спостерігає за нами онлайн.
Today, advisory group of uh, experts meets again.
Сьогодні дорадча група експертів знову проводить своє засідання.
Uh, of the advisory group
Наразі всі шестеро членів дорадчої групи експертів присутні на засіданні.
and these are the secretary, the advisory group, uh, Mister
Це секретар дорадчої групи експертів пан Ярослав Романюк та члени дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, пані Марін О'Конор, пані Оксана Васильченко, пан Василь Шакун та, власне, я, голова дорадчої групи експертів.
Advisory Group of and Suchocka, Madam Maureen O'Connor, Anna Vasilchenko, Mister and I as the chairman of Also, uh, two
Також двоє заступників членів дорадчої групи експертів присутні на засіданні – це Володимир Кузьменко та Марек Зубік.
So I declare our meeting.
Отож, я оголошую наше засідання повноважним та відкритим.
I would like to remind uh, meetings of advisory are broadcast live
Не хотів би нагадати вам, що всі офіційні засідання дорадчої групи експертів транслюються наживо на офіційних ресурсах Конституційного суду України та на сторінках дорадчої групи експертів.
of the Constitutional Court of Ukraine and pages advisory group of. And now um, I would like to give the floor to the secretary of the advisory group of experts, to announce the purpose and agenda today.
А зараз я, перш за все, я хотів би передати слово секретарю дорадчої групи експертів пану Ярославу Романюку для оголошення мети та попереднього порядку денного сьогоднішнього засідання.
So, Mister Yaroslav, please, the floor.
Отож, пане Ярославе, прошу, слово вам.
Дякую, пане голово. Вітаю шановних колег, а також всіх, хто зараз переглядає трансляцію нашого засідання. Як ми вже повідомляли, нещодавно дорадча група експертів завершила оцінювання кандидатів на дві вакантні посади суддів Конституційного суду України, пройшовши повний цикл оцінювання кандидатів. Разом з тим, дорадча група експертів опрацювала досвід конкурсного оцінювання, напрацювала зміни і зараз може вдосконалити керівні документи для ще більш ефективної роботи. Тож я пропоную шановним колегам включити до порядку денного нинішнього засідання такі питання. Перше. Про внесення змін до положення про дорадчу групу експертів, затвердженого дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. І друге. Про внесення змін в методологію оцінювання моральних якостей і рівня компетентності у сфері права дорадчої групи експертів, затвердженої четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Колеги, чи є пропозиції або ж зауваження до порядку денного? Якщо зауважень та пропозицій немає, то пропоную поставити озвучені питання порядку денного на голосування для затвердження. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Проти немає, тож рішення прийнято одноголосно. Затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів.
Thank you, Mister Secretary. Um, we have indeed completed the work
Дякую, пане секретаре. Ми справді завершили роботу над першими конкурсами на посади суддів Конституційного суду України.
for the positions of the Constitutional Court S. Um, and uh, we have seen opportunities to now
І ми побачили можливості для вдосконалення своєї роботи, і тепер ми готові розглянути зміни до положення та до методології дорадчої групи експертів.
regulations. So, dear colleagues, to move on,
Отож, колеги, пропоную перейти до першого питання порядку денного, і це про внесення змін до положення про дорадчу групу експертів, затвердженого дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
and that is uh, changes uh, of approved on all of you could familiarize with the proposed
Всі ви заздалегідь могли ознайомитися з запропонованими змінами до чинного положення дорадчої групи експертів.
months. That's why I
Отож, я зараз прошу пана секретаря коротко представити суть основних змін до положення.
briefly of the main changes to the regulations, Mister Yaroslav.
Прошу, пане Ярославе, слово вам.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, до вашої уваги суть основних змін до положення про дорадчу групу експертів, яке ми з вами затвердили на засіданні дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Отже, зокрема, планується додати питання дострокового припинення повноважень заступника члена дорадчої групи експертів до переліку тих питань, які вирішуються на засіданні дорадчої групи експертів, а також уточнити питання внесення змін до методології дорадчої групи експертів. Додати статтю про формалізацію питання підписання рішень дорадчої групи експертів, зокрема і за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Додати статтю, що передбачає можливість виправлення описок в рішеннях за власною ініціативою дорадчої групи експертів та або за ініціативою кандидата.
Thank you, Mister Secretary. Uh,
Дякую, пане секретар. Шановні колеги, чи у вас є якісь пропозиції або зауваження?
suggestions, comments? If there are no comments, then I propose put for the vote on changes
Якщо зауважень та пропозицій немає, я пропоную поставити питання про внесення змін до положення Д Г на голосування.
of the advisory experts. Who is for?
Хто голосує за?
Thank you. Uh, nobody is against.
Дякую. Ніхто не голосує за проти, тому рішення прийнято одностайно.
Unanimously. So we approve the
Отож, ми затвердили зміни до положення дорадчої групи експертів.
group of experts. Colleagues, uh, we have also developed
Колеги, ми також напрацювали пропозиції щодо внесення змін до методології оцінювання моральних якостей та рівня компетентності у сфері права.
assessing level of law. Again, I'm asking
Знову ж таки, попрошу пана секретаря Ярослава Романюка презентувати суть основних змін до методології.
Yaroslav Romaniuk to present methodology.
Прошу, Ярославе, слово вам.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, до вашої уваги суть основних змін до методології дорадчої групи експертів, яку ми затвердили четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Отже, зокрема, пропонується уточнити питання використання методу встановлення непідтверджених статків, визначеного в додатку до цієї методології, уточнити формулювання в статті два, зокрема щодо критерію визнаного рівня компетентності у сфері права, уточнити питання про отримання усних пояснень від інших осіб в рамках оцінювання кандидатів і чіткіше визначити питання доступу кандидатів до матеріалів, зокрема, встановивши чіткі часові рамки реалізації такого права.
Thank you, Mister Secretary, again.
Дякую, пане секретар, ще раз за це пояснення.
Uh, dear colleagues, are there any suggestions or comments?
Шановні колеги, чи є якісь пропозиції або зауваження?
If not, um, to put the question of changes to the methodology of the
Якщо немає, пропоную поставити питання про внесення змін до методології дорадчої групи експертів на голосування.
experts. Is for, please.
Хто голосує за, прошу, підніміть руки.
Thank you very much. I see six four, no votes against.
Дуже вам дякую. Бачу шість голосів за, отож немає голосів проти, тобто рішення прийнято одностайно.
That means the decision is made unanimously. We approve changes to the methodology advisory group.
Ми затвердили зміни до методології дорадчої групи експертів.
Um, dear colleagues, we have
Шановні колеги, ми вичерпали порядок денний на сьогодні.
today. Thank you and the Secretariat
Дякую вам і секретаріату за вашу плідну та ефективну роботу.
Just to briefly tell you about the situation conditions for the public of the Constitutional Court of Ukraine.
Хочу вам коротко розповісти також про стан справ в конкурсах на посаду суддів Конституційного суду України.
First of all, um, we congratulate the Honorable new judge of the Constitutional Court, Serhiy Riznyk, together with other successfully the advisory group evaluation.
Перш за все, ми вітаємо обрання Верховною Радою України нового судді Конституційного суду України пана Сергія Різника, який разом з іншими кандидатами успішно пройшов оцінювання дорадчої групи експертів.
This is a very positive signal that potential candidates, as well as a good example of conducting competitive for other bodies.
Це позитивний сигнал для громадськості, а також для потенційних кандидатів. І це гарний приклад оперативності у проведенні конкурсних процедур для інших суб'єктів призначення.
I also want to inform you that
Також хочу повідомити, що дорадча група експертів продовжує здійснювати аналіз матеріалів щодо десяти кандидатів на одну вакантну посаду судді Конституційного суду України за квотою Президента України.
continues the analysis of materials ten one vacant position judge Court of Ukraine according to the quota. Regarding competition
Щодо конкурсів на дві вакантні посади за квотою з'їзду суддів України, Сьогодні вранці Рада суддів України ухвалила рішення про допуск частини кандидатів до участі в конкурсі, а також надала можливість деяким кандидатам виправити неточності у їхніх документах.
positions under the quota of the Congress of Judges of Ukraine, this Morning, Council of Judges of some candidates participate in the competition, and also gave some candidates inaccuracies in their documents. Thus, the advisory group of experts final
Таким чином, дорадча група експертів очікує на остаточні рішення Ради суддів України про допуск кандидатів до участі в конкурсах та на передачу відповідних матеріалів до дорадчої групи експертів.
on admission of candidates to competition and the transfer advisory. At the same time,
Разом з тим нагадуємо, що тринадцятого травня цього року дорадча група експертів передала Раді суддів України рейтинговий список оцінених кандидатів.
thirteenth, advisory experts submitted the ranking list evaluated candidates to the Council of Ukraine, so the Council of Judges
Отож, Рада суддів може скликати з'їзд суддів та обрати нового суддю Конституційного суду України.
elect a new judge of This is important to ensure the effective
Це важливо для забезпечення ефективної діяльності Конституційного суду України, адже разом з обранням нового судді цього суду за квотою Верховної Ради, суддя Конституційного суду України пан Головатий пішов у відставку за віком.
because together with the election of a that court, uh, constitutional Golovati retired due to his age. So now only thirteen judges out of eighteen remain
Отож, наразі у складі Конституційного суду України залишається всього тринадцять суддів з вісімнадцяти.
at the Constitutional Court of Ukraine. In addition, I would like to remind
Крім того, хотів би нагадати, що до двадцятого червня триває прийом документів для участі в конкурсі на дві вакантні посади судді Конституційного суду України за квотою е, парламенту.
June twentieth, acceptance documents for participation in competition for two vacant positions of judges of the Constitutional Court under the quota of the Parliament. Therefore, I call all professional lawyers to take part in the competition.
Отож, я закликаю всіх професійних правників взяти участь у конкурсі.
There are definitely honest and high-quality
Серед вас точно є доброчесні професіонали, які можуть стати суддями Конституційного суду України.
lawyers who can become judges of Ukraine. And it is already tradition on the public advisor
І вже традиційно я закликаю громадськість слідкувати за роботою дорадчої групи експертів та своєю увагою та участю бути залученими до реалізації реформи в Україні.
and your attention and uh, to support the success reforms. So with this, I declare the meeting
Отож, на цьому я оголошую засідання дорадчої групи експерти завершеним.
of experts concluded. Thank you very much for your attention.
Дуже вам дякую за вашу увагу і до зустрічі.
Next time.